Боженько, допоможи нашим вісімдесят дев'ять захисникам отримати той полон, повернутися додому до своїх батьків та своїх родин.
Свічу подяки у Катерининській церкві запалює мама звільненого військовополоненого нацгвардійця з ЧАЕС двадцятидев'ятирічного Романа Гончаренка. Пані Оксана дякує Богу за те, що син тепер вдома. Із очей котяться сльози, бо її дитина пробула у російському пеклі вісімсот двадцять вісім днів від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Романа обміняли цьогоріч тридцять першого травня разом із ще тринадцятьма нацгвардійцями.
Ми поїхали е, після обміну на наступний день, в суботу, до сина. Ми побачили його. Така радість, це наче, наче друге народження сина. Я його як ухопила, я не хотіла його відпуска-, відпускати взагалі. Я його цілу-, цілувала, цілувала, цілувала. Я просто не могла е, надивитися на нього.
Оксана розповідає, дізналася про полон свого Романа від співробітників ЧАЕС. І з того моменту втратила спокій. Жінка стукала у всі двері, робила масові дзвінки на гарячу лінію, виходила на мітинги, постійно їздила до Києва на зустрічі в координаційний штаб. Її недоспані ночі не пройшли даремно. Мати змогла через півтора року полону поспілкуватися з сином телефоном та надіслати листа.
Це для нього було, знаєте, як ото ковток воздуха, повітря. Був до, до дзвінка була, було, було життя і після дзвінка. А потім, коли син отримав е, посилку, це координаційний штаб збирав посилки з листами, нашими листами. І коли син отримав один зі, з, з камери посилку, ну, посилку на всіх, вони, хлопці, ділили, але лист він один отримав. І це для нього взагалі було якесь чудо.
Кожен день жінки розпочинався з молитви і завершувався нею, аби син повернувся живим з ворожого полону. За період перебування там він втратив двадцять кілограмів. Також значно погіршилося здоров'я. Син розповів Оксані, що росіяни тримають своїх бранців у нелюдських умовах.
Худий, втомлений, очі чорні, бо під, під очима круги, чорні, бо сонця не бачили, майже не бачили ні, ні сонця, ні повітря, ні, ні їжі нормальної, нічого. Ні води нормальної, тільки технічна вода. І побиття, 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 катування весь час. Казав, що, мамо, о, там нема тюрем, там нема колоній, там нема СІЗО. Там лагеря, лагеря, там концлагеря і все.
Це як було в тридцять сьомому, тридцять дев'ятому роках. Там концлагеря все.
Перше, що зробив Роман після полону, зателефонував усім рідним. Зараз у нього за планом довготривале обстеження, лікування, фізична та психологічна реабілітація, а вже потім відпочинок із сім'єю.
Я беру телефон і я бачу, що ну, от, е, син, е, фото сина, і я розумію, що я можу йому позвонити. Навіть якщо він відпочиває, я просто пишу йому, як твої справи, чи доброго ранку. Він пише: доброго, які сьогодні справи, Будемо те робити. Ти поснідав? Знаєте, як ото було, що синочку, і одягни шапочку. Мамо, я в шапці. Так і у нас зараз спілкування майже таке. Тобто це дуже такі емоції, їх просто не можна, я не можу їх передати. Це щастя, материнське щастя.
І попри те, що її син вже вдома, Оксана Гончаренко продовжує виходити на мітинги. Сім'ї військовополонених привертають увагу суспільства і влади до їхньої біди, адже зараз у полоні ворог тримає ще вісімдесят дев'ять нацгвардійців з ЧАЕС.